Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми продовжуємо проходження гри <laughs> SurrounDead. Коротше, отаку от можемо таку епілепсію влаштувати. Чому ти живий? Я не пам'ятаю, на чому зупинилась минула серія, але точно не на тому, що мене убивав оцей жердяй. Е, до речі, знайшов X. На X можна це робити. Йоп твою дивізію. Так, давайте, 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 збирайтеся. Ви, ви що, ви серйозно, ви всі заспавнилися, так? А оця хрінь заспавнилась? А я його не бачу, да? І я, та, я не дуже розумію, де він може бути загалом. Так, ну окей, давайте будемо тоді вичищати оце все. Цю всю діч. Так, але що то? Їх прям так багато, що ну. Ні, ну ладно, ладно, по чуть-чуть вже закінчується. Ще зараз повзуни. Ну, коротше, зато за цей весь час позбираються тупо всі, хто хоче і не хоче. Так, на, на. Ще двоє. Все, це всі. Ну я ще чую, що хтось рухається, але, чесно кажучи, у мене взагалі немає бажання їх іти шукати. Так, ще хеві броня. Але вона чомусь менша. Окей. Е, значить, значить так. Цей рюкзак сюди, цей рюкзак сюди, броню сюди. Все. Хорош. Так, ножик, ножик нафіг. Е, гвинтівочка, гвинтівочку ми візьмемо. От сюди, хорош. Так, гроші. Гроші привітлюються. Гроші, патрони, добре, чудово навіть, я би сказав.
Добре. Так, давай я тупо вже всіх повибиваю. Ну, це так неможливо жити з ними. А. Добре, так, пішли сюди. Будемо дивитися, слухати, що у нас тут є. Так, там ще якісь челіки стріляються. Від цього мені тільки легше. Так, а, вон де воно, курва. Так, а ну, спробую десь його побачити, але де? Я би міг його побачити. З такого я вже його не побачу, так? О, ні, бачу. Ти прикинь. Хорош. Правда, це буде довго. Але це буде можливо, бо реально, типу, приймати толпу, коли на тебе будуть нападати всередині будівлі, це просто діч якась. А не приймати толпу на віддалі в безпечному місці. Є, знищили. Так, приймаємо натовп. Так, давайте. Хорош. Мінус. Я їх зараз так всіх буду мінусувати, я що, дурак? По-іншому. Ну, в принципі, можна навіть таку от. Та ну. Щоб це було все. Мало мені в це віриться. О, бачу. Бачу баба, бабу, яку застрягла в текстурах. Так, добре, ще мінус один. О, потрошки. Потрошки це ми любимо, потрошки це ми поважаємо. Так, я надіюся, надіюся, що це все. А питання, як мені загалом туди залізти? Йопта.
А якщо зараз ще й отут почну шастати, я ще й оцих всіх попривлікаю до себе. Так, тут є якісь. Ух ти, йоптою. Оце дуже добре. Це просто чудово, я би сказав. Так, давай ще одну палаточку сюди, значить. Я, я серйозно, я, ну, я тупо don't understand. А, по- понял. Принял. Вот як сюди попасти. <laughs> Окей. Е, так, значить. Це ми беремо собі, це ми беремо сюди. Це сюди. І що в нас тут по вільному місцю? Вільне місце ще є, добре. Так, дробовик. Сюди. Все, хорош. Уходимо звідси. Так. То ту, по ідеї, мав би знищити. Цю знищив. Але давай ще. Оп, сюди залізаємо. Хорош. Так, це не сюдою. Так, є, заліз. Ага, бачу. Йоп твою. <laughs> Дурак. Ікс. Давай. О, пішло. Все, а тепер по одиночці беремо це все. Цю всю шоблу вибиваємо звідси. Так, тут ще партія підійшла, добре. Не підходять, не підходять. Мені тут сюрпризи не потрібні, курва. Так, перезарядка. Так, ну що, хлопці, давайте.
Хорош. Всі просто, як і планувалося, повиходили. Так, ці челіки позастрігали там. Є. Так, хто ще? Ще лізуть. Най лізуть. Най лізуть, бо десь має... О, великий прийти. Курва, що казав? Так. <laughs> Ця хероборіна мені не подобається. Так, значить, е, давай кулемет сюди. Гвинтівку сюди мені. Так, добре, перезарядка. Є що перезаряджати? Є, хорош. От і все. Позбирали ще зівак місцевих, що теж дуже і дуже непогано. Супер. Ах ти скотина. Ці, бляха, розумні мразоти. Поховалися за, за стінку. Нічого, ми їх здобудемо, так би мовити. А що мені, курва, з ними робити дійсно? Мало що є на думці. Так, давай четвірка. А. <laughs> Хорош. Лохи. Так, патрончик є, мені сюди його. Е, ху-ху. Так, значить, це, це патрони сюди, патрони сюди, магазин, гроші. Так, чую ще мертвих. Чую, що десь ще є ці мразоти. А не можу зрозуміти, де.
Так, є. Оп. Так, тут ніби з тим все. Ага, о. Давай, виходи. Так, йо. Тут непогано, непогано, навіть дуже, я би сказав. Так, давай ось так от. Тебе сюди. Тебе сюди. М, Кейс би не сюди клалося. А от сюди би кейс поклався, було би чудово. Так, і зарядити його ще патронами. Все, супер. Так, машинку досліджуємо. Так, давай тако. Water drink. Викинути. Бінти. В ящиках що у нас? У, як багато всього. Як багато всього приємного. Все, це все, це сюди. Є таке діло. Так, дивимося, що у нас з цього боку. Дуфельбек. Ну, ні, давайте вже без цього, бо він же на мою стадію гри, як на мене, вже заслабенький. Так. Де я? Де я? А, я тут. О. <laughs> Так, добре, це я зробив. Сюди. Так, звісно, їхати по місту тут таке собі діло. Не з найприємніших. Йо, то це отут, всі амбуланції. А, я бачу. А! Ти, йоп твою. <laughs> Ледь-ледь, курва. Ей. Так, окей. Як назло, да, я, я саме з цього фургончика не бачу ту херню. Ну ладно, давайте тако. Перебіжка. О! Щоб я міг побачити оце зараження всране.
То не діло. То теж. Давай з пістолета краще розстріляти. Це найбільш дешевше, по-моєму, по патронах. Що може бути? Оу. А. Це мені треба поїсти. Добре. Все, пішли далі. Так, ще дві перезарядки буде. Хорош. Так, тепер, панове дебіли, прошу вас всіх в одну сторону зібратися. Якось вам це не дуже виходить, звісно, але ладно. Так, ці троє дебілів, бляха, які позастрягали. Ей. Так, бабульку. Нафіг. Тебе нафіг. О. Во, що з вами має всіма бути. Хе-хе. Ну, ляпота. Але що, їх на п'ятдесят урону продаважило. А я більше не маю навіть, нічого собі. Я мав гранати. Давай спробую гранатами кидатися. По-моєму, це дуже ефективно. Так, тут ще один зівака. Так, я бачу, що хтось мою машину толкає. Алло, не, не штовхайся. Більше не розповідали, що не можна штовхатися. Особливо, якщо це не твоє, курва. Так, добре. Е, бінти, бінти ми забрали до себе. І в ящиках. Що в нас є в ящиках? Давай я візьму чисто для експерименту оцю от штучку для себе. Мені чисто просто цікаво, що з нею можна буде зробити.
Тихо. Так, давай швиденько. Бляха, треба все позапіхувати дуже і дуже прям швидко. Тут якісь прям фігні мощні-мощні. Так, давай навіть патрони я сюди позапихую, типу як-небудь. То реальна штука, яка потребує нагальності. Так, е- Survival Backpack. Ну ладно, нехай буде. Добре, чудово, чудово. Все. З цим ми так же само закінчили. Можемо доїхати, до речі, до сюди. Думаю, це буде найкраще. Що ж, от ми і приїхали. Я, до речі, взяв нову е, пушечку Cerberus. сімдесят два дамага, ну, типу, показує себе навіть по вісімдесят в критичних моментах. В зомбі ваншот в голову, правда, дванадцять патронів, але зато триста восьмий калібр, що більш-менш розповсюджений. Ну і типу тепер понятно, звідки в неї така велика вогнева сила. А, скотина попав. Я, дурачок, взяв, заліз в цю. В... Як воно, курва, називається? В автобус, о. Да, і тепер мені з цього автобуса шлях тільки через... Пробитися через толпу зомбі. Ну, або, е, да, я можу торкнутися і я... Вони мені побили машину. От скотина. А, вони мені прям її побили до, до нуля. А? А як я маю? М-м-м. Добрий день. Вони мені знищили мою машину. І вони мені не... Ну, типу, я не можу рухатись. І вони мені перекрили вихід з машини. А, я застряг. Так. Ну та. Та, я застряг.
Я не маю ремонтного набору. Да уж. Тож, я, коротше, взяв, перезагрузився, як завжди. Зра... Е, самої перезагрузки не було ніяких зомбаків. Так що я спокійно відвів грузовик подальше, заліз нормально наверх. І їх тут всіх вже зверху повистрілював. Так, перезарядились. Пішли так поверхнево пройдемося, може. О, деякі патрончики, нічого собі. Злапаємо. Вау! На патрони вони прям дуже, дуже, дуже багаті. Ух ти йо, так. Е- <laughs> Так, якийсь цей wooden storage. Е, окей, так, це ми п'ємо. Пейнкілери сюди. Викидаємо. Зброю мені, значить, сюди. Патрони мені сюди. Так. Колонес. А, в мене Целебрус. Трохи не то, ну ладно. Так, і в мене дві партії штанів різних. Які так же само, бляха, треба десь подіти. Окей, діваємо їх сюди тоді. Добре. Так, я ще бачу, тут ще є табачок. В бачку коктейль молотова, нічого собі. Нормально, бляха, хтось викинув коктейльчик. Так, по одежці дванадцять патронів, супер. Так, дві книжки ми продамо потім тоді в такому разі. М-м так. Окей, окей, окей. Окей, тоді що? Давайте вже в наступній серії. Я знаю, що ось тут, ось тут десь. Ух ти, я бачу, тут якраз гелікоптери. Тут, коротше, пройдемося по оцій от дорозі, попробуємо її полутати. От ми зараз е- залуталися ось тут, так. Так. В принципі, я там майже щось бачу, але не знаю, що. Тут бачу якісь зони такі вигорівші. Це швидше за все, там теж є якісь зараження або були зараження, ще не впевнений. Коротше, от, але ну що, щось будемо пробувати, щось будемо дивитися. А на даному моменті хотів би з вами тоді попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в наступній серії. Всього найкращого та до побачення.